Ваша улюблена Трускавецька. Відтепер в новому дизайні. Зустрічайте!
І дійсно, друзі, спеціальний ефір на Радіо ен ве триває. Мене звуть Юлія Петрова. Проведу сьогоднішнього ранку із вами дві години. Нагадаю лише, що сьогодні субота, двадцяте липня. Про замах на Ірину Фаріон поговоримо на початку цієї ефірної години. Ви вже знаєте, що нинішньої ночі вона, на превеликий жаль, померла в одній із лікарень Львова. Також йтиметься про можливість завершити активну фазу війни до кінця нинішнього року. Таке припущення висловив президент Зеленський в інтерв'ю бі бі сі. Розпочнемо ми зі справ суспільно-політичних. І зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Пане Олександре, доброго ранку. Слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку.
Що ж, топ-новина вчорашнього вечора – замах на Ірину Фаріон. Ось чули в свіжому випуску новин, я вже розповідала про те, що, на превеликий жаль, вона померла в одній із лікарень Львова. Зараз надаються якісь подробиці, а у вас хочу запитати, чому на Фаріон напали, кому вона заважала і що нам розуміти про цей напад. А можемо, на превеликий жаль, вже констатувати це убивство.
Так, і вбивство не, знаєте, не спонтанне, а вбивство, яке готувалося, і про це говорять певні фактори. Ну, тут можна сказати, що Ірина Фаріон була політиком жорстким, який не добирав слів, коли когось критикував, атакував. І, власне кажучи, саме тому я думаю, що її загибель, власне кажучи, можна сказати, що вже це відбувається, її загибель намагається використати російська пропаганда для того, щоб посилити розкол в українському суспільстві, щоб обвинуватити якусь або соціальну групу, або, знаєте, поглибити чи намалювати певні протиріччя, мовляв, це через позицію про мову і так далі. Тому важливо, що український політикум, він якось одностайно сприйняв цей замах. Він, політики, як майже всі, тобто політики висловили співчуття, і, в принципі, вони стають на тому, на тому, що треба знайти вбивцю обов'язково.
Угу.
І це важливо, щоб цей злочин був розкритий, щоб ми знали, ну, як мінімум, що за цим стоїть.
Щодо, ви кажете, що росіяни намагатимуться використати це, це вбивство проти України, щоб розхитати суспільство, розхитати нашу єдність. У той час ГО «Свобода» зробила свою заяву щодо вбивства Ірини Фаріон. Кажуть, убивство учинили за наказом Москви. Скажіть, а чи можна вбачати дійсно такий прямий російський слід у цьому замаху? Ну, і ви вже, власне, пояснювали, чому б це могло бути вигідно Москві, які там ще можуть бути нюанси?
Ну, як мінімум, що я вже побачив в тому, як це використовує російська пропаганда. По-перше, вони радіють, що ну, людина, яка дуже радикально стояла на відстоюванні позиції української мови, вбити, і це, за думкою росіян, це доводить, що в Україні виступають проти українізації, виступають проти української мови. Власне кажучи, така спотворена логіка, але її проштовхують. Особливо використовують нещодавний скандал, коли Ірина Фаріон, власне кажучи, зачепилася, ну, був, був конфлікт з військовими щодо мови, і е, хочуть нав'язати, що це військові зробили. Власне кажучи, от ми бачимо, що як би там не було, але росіяни вже використовують замах для того, щоб просувати свої, е, свої тези, свої ідеологеми. І, власне кажучи, саме тому ми маємо дуже обережно ставитись до версій, бо вочевидь, що це вигідно Росії. Власне кажучи, взагалі будь-яка ситуація, яка послаблює Україну, Росії вигідна.
Угу. Ну і, власне, щодо версій, ви вже кілька разів про це згадували. В Міністерстві внутрішніх справ кажуть, особиста неприязнь до Ірини Фаріон, а також її громадська діяльність, які, на вашу думку, виглядають найбільш вирогідними?
Тут, мені здається, все ж таки найбільш вірогідними можуть бути або російський слід, або е, якась особиста неприязнь, бо будемо чесними, що е, Ірина Фаріон, вона хоча і критикувала дуже багатьох політиків, але все ж таки це відбувалося протягом років, і до цього, ну, не було ніяких ексцесів. Тобто, як мінімум, для українського політикуму це не характерно. Це не було реакцією з боку саме українського політикуму. Тому я думаю, що якщо мова йде про е, політичну діяльність, то це скоріше або Росія, або хтось із, хто симпатизує Росії. Власне кажучи, ми останнім часом, на превеликий жаль, бачимо не тільки, що затримуються люди, ну, хоча людам, людьми, знаєте, назвати їх важко, які коригують російський огонь по українських містах, а й такі речі, як спотворення пам'ятників. От нещодавно на Хрещатику повитягали прапорці, які символізують загиблих воїнів. Тобто, як би нам не хотілося, але, на превеликий жаль, люди, які симпатизують Росії і готові щось робити, щоб продемонструвати цю симпатію, вони залишились в Україні. Ми не можемо це ігнорувати.
Угу. Ну і, власне, щодо нападника, його шукають, каже президент Зеленський, кажуть в Міністерстві внутрішніх справ і Службі безпеці України. А, слухайте, от у вас хотіла уточнити, запитати, Львів відносно невелике місто, якщо там із Києвом порівнювати, є і також більші українські міста, камери скрізь, можна так сказати. Місцеві пабліки пишуть, причому з учорашнього вечора, що сусіди бачили чоловіка, який стріляв. Він там в рукавичках був, ну тобто надаються, надаються якісь деталі. Як вважаєте, чи знайдуть цього зловмисника? Ну і, власне, чому зараз мовчать? Ціла ніч була для того, щоб знайти цю людину, знайти у Львові.
Ну, тут є декілька моментів, бо все ж таки Львів і до війни був майже мільйонником, але я погоджуюсь з вами, що, в принципі, особливості, що люди один одного, ну, в принципі, знали. Але давайте згадаємо, що Львів став містом, куди приїхало дуже багато біженців. І, вочевидь, і кількість людей зросла, і кількість незнайомих облич і так далі, вона теж зросла. Подейкують, що от відключення електроенергії, вони сприяли вбивці в тому, що не всі камери працювали. І чітко відслідкувати, куди він пішов, досить важко. Ну і тут є один момент, як я вважаю, якщо по гарячих слідах його не затримали, це означає, що і відхід теж готувався. І от тут, знаєте, є важливий нюанс. Якщо е, стрілка вбили, то це однозначно буде говорити про те, що це російський слід, причому такий прямий, це, це е, такий почерк російських спецслужб. Е, вбити виконавця для того, щоб сховати кінці в воду.
Угу. Ну і, власне, я про українське суспільство хочу з вами зараз поговорити, аби поки що тимчасово, да, тимчасово якусь риску підвести під цією темою. Зрозуміло, що багато будемо днями говорити сьогодні, днями говорити про це зухвале убивство. А от на фоні цього вбивства, на фоні того, що сталося вчорашнього вечора, цієї ночі, скажіть, що робити, аби нам об'єднатися, аби рашисти не змогли розхитати нас, аби не змогли вбити клин у наше суспільство?
Ну, ну як мінімум, для того, щоб відновити, ну, відновити єдність, треба відновити зворотній зв'язок між владою, між суспільством. Власне кажучи, у нас є навіть не тільки одна мета перемогти у війні, у нас їх декілька.
перемогти у війні і вступити в НАТО і Є С – це мета, яка, ну, об'єднує все суспільство. І, власне кажучи, навколо цього, я думаю, що можна об'єднати суспільство, можна створити і уряд національної єдності, і розпочати ті зміни, які е, потребують не тільки союзники, які потребують від нас життя, бо для того, щоб перемогти, ми маємо змінюватися, вдосконалюватись, і для того, щоб свої ресурси використовувати найбільш ефективно. Власне кажучи, це вимога будь-якої війни. І це те, що від нас потребує життя.
Пане Олександре, тож війну, про війну і мир будемо з вами далі говорити. Президент Зеленський дав велике інтерв'ю бі бі сі. Ми пам'ятаємо, він з візитом у Британії перебуває. Так от, щодо цього інтерв'ю, одна із ключових його тез – завершити гарячу стадію війни до кінця двадцять четвертого нинішнього року. Зеленський каже, гіпотетично це можливо <clears throat> за підтримки союзників. Як ви вважаєте, наскільки реалістичні такі ідеї, і це більше бажана історія, чи все-таки плани можна втілити у життя?
Я, на превеликий жаль, я вважаю, що це скоріше бажана історія, бо е, поки що немає передумов для того, щоб Росія е, пішла на переговори і прийняла, ну, хоча б, знаєте, е, значною мірою український варіант е, перемир'я хоча б. Бо станом на зараз Росія категорично відмовляється від будь-яких розмов. Е, власне кажучи, ця відмова в тому, що вони висувають фактично ультиматум, на який Україна має погодитися, і тоді вони подумають, чи починати мирні переговори. І, вочевидь, Росія дуже розраховує на перемогу Трампа. Вони, ця, ця, цей розрахунок, він досить ірраціональний, але вони вважають, що, ну, як мінімум, Україна втратить допомогу, і це дозволить нас дотиснути. Тому от є передумови того, що з одного боку в Кремлі сподіваються на успіх до кінця року, взагалі-то це їх вікно можливостей, бо в дві тисячі двадцять п'ятому році, як говорять наші європейські союзники, вони вже почнуть запускати на планові потужності свій військово-промисловий комплекс, і критична залежність від Сполучених Штатів, вона буде знижуватись.
Угу.
І саме тому для росіян важливо дотискати нас в цьому році, і я думаю, що, на превеликий жаль, вони будуть вимагати саме капітуляції. От визнання, зняття санкцій, визнання е, територій, які вони окупували російськими, ну і так далі, і так далі. Ну, більш того, ми ж чули, що вони взагалі е, говорять, щоб їм віддали всі області, які вони навіть частково окупували. Тому на превеликий жаль, в цьому році ну, має статися щось, що буде спонукати Росію шукати якихось мирних переговорів. Ну, власне кажучи, ніхто не відміняє чорного лебедя, але от, на превеликий жаль, ми їх не можемо викликати просто штучно. Це тут має щось статися.
Угу. Має щось статися. А, до речі, щодо сподівання Російської Федерації на те, що переможе Трамп під час президентських виборів у Сполучених Штатах, а може дарма сподіваються, знаєте, це таке зараз риторичне запитання. Сам Зеленський, президент України, а він заявив про те, що готовий важко співпрацювати із Трампом. В тому ж інтерв'ю бі бі сі, про яке ми вже згадували, каже, що співпраця із Дональдом Трампом, якщо його буде переобрано на посаду президента США, буде, цитата, важкою роботою, але ми трудяги, кінець цитати. Крім того, Зеленський таки поговорив із Трампом телефоном, і сталося це нинішньої ночі. Я пам'ятаю, вчора під час ефіру, коли було відомо, що вони мають поговорити, але а, ті ж соратники Трампа говорили, ну, у нас часто змінюються плани, ще невідомо, поговорять, не поговорять, і ми тут міркували в ефірі, чи станеться це. Ну, таки сталося, таки поговорили. Скажіть, наскільки ця розмова була формальною, наскільки ця розмова була змістовною, а і наскільки ця розмова взагалі була правильною, тому що, ну, як це в очах Байдена, чинного президента Сполучених Штатів, взагалі виглядало?
Ну, ця розмова не могла бути змістовною в силу того, що, знаєте, я підозрюю, що Трамп сам не знає, яким є цей мирний план і чи взагалі можна його втілити. Це такий набір гасел, простих заяв, і із заяви і Трампа, і Офісу президента зрозуміло, що ніяких підробиць Трамп не надав. Як на мене, важливо, що ця, ця розмова відбулася. Як на мене, з українського боку е, риторика була витриманою, бо, вочевидь, що Україна має підтримувати контакти з усіма сторонами і, власне кажучи, е, дуже прикро, що, наприклад, не відпустили Порошенка на от цей з'їзд, бо тоді можна було б поговорити і з іншими республіканцями. Важливо, що не було ніяких, знаєте, різких рухів. Це Трамп, вочевидь, він використав цю ситуацію для того, щоб сказати, що я вже, ну, фактично обраний президент, але, як на мене, факт, сам факт, що розмова відбулася, говорить про те, що, ну, наприклад, я не вірю, що це відбулося як за офіційною версією схвильованість Європи. Трамп якось до Європи не дуже схиляється і не дуже бере до уваги, але от візит Бориса Джонсона, який має певний вплив на Трампа, і Я думаю, що і е, ситуація із настроями в, Укра... в американському суспільстві, вона спонукає шукати от таких кроків, бо обрання віце-президента е, Ді Венса, е, фігура, яка є більш радикальною, ніж сам Трамп, е, вона значною мірою, з технологічної точки зору, вона обмежила можливості Трампа для розширення. І це може позначитись під час виборів, наприклад, в тих свінгових штатах, які визначають долю виборів. Тому, ну, як на мене, після замаху ще нічого не визначено, але, ну, як на мене, важливо, що розмова відбулася. Ну, насправді, демократи мають розуміти, що Україна вирішує свої задачі. І знову ж таки, повторюся, це було зроблено в такій в досить делікатній манері. Це не має якось зачіпляти демократів, тим більше мова йшла про двопартійну підтримку. І самі демократи стикнулися з тим, що відсутність двопартійної підтримки, вона, ну, фактично відтермінувала на півроку допомогу Україні.
Угу, угу. А, ну, власне, про демократів ще буде час, поговоримо, тому що а, Байден вже заявив, що він стане до строю, буде брати участь у президентській кампанії вже від наступного тижня. Ми пам'ятаємо, що зараз в нього виявили коронавірус, і він в ізоляції перебуває. Ми пам'ятаємо, що переконують зараз Байдена його прибічники, щоб він знявся із цієї передвиборчої гонки, щоб він поступився місцем комусь, якомусь більш молодому, більш перспективному. Ми пам'ятаємо, що Байден поки не погоджується, але тим не менше американські ЗМІ писали про те, що вже цієї суботи, неділі Байден може відпо- з відповідною заявою вийти і сказати про те, що ні, я таки знімаюся із перегонів, я таки не братиму участі у цих президентських виборах. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте ситуацію, ну і, власне, що з того Україні?
Ну, вочевидь, що дійсно ситуація з Байденом досить складна, бо, <clears throat> як на мене, і е, неприйняття Байдена і неприйняття Трампа досить велике. Взагалі, е, соціологія показує, що замах на Трампа додав йому один-півтора відсотки. Це означає, що і Трамп вперся в стелю, і Джо Байден.
Угу.
І заміна кандидата, вона переверне стіл, бо зараз республіканці, ну, більшу частину своєї передвиборчої риторики вони побудували на критиці неспроможності Байдена працювати через вік. І якщо буде більш молодий кандидат з боку, з боку республіканців, з боку демократів, то тоді вийде, що вся ця агітація, вона повернеться проти Трампа, бо Трампу теж сімдесят сім років, і, власне кажучи, він людина не молода. І е, саме тому от серед демократів йде такий, ну, власне кажучи, тиск, щоб Байден знявся з виборів, і це буде означати, якщо переможе демократи, ну як мінімум збереження старого курсу. Це буде означати, що підтримка України, ну як мінімум, не зменшиться. І це достатньо важливий момент. Ну і, власне кажучи, ми не маємо забувати, що разом із президентськими виборами відбуватимуться і довибори в Конгрес. І це та битва, яку демократи теж хочуть виграти. І від того, як поводить себе Байден, це теж залежить. І, власне кажучи, наскільки я знаю, Байдену аргументують якраз необхідність знятися саме необхідністю успішного виступу на виборах в Конгрес. І саме тому от зараз все вперлося в рішення самого Джо Байдена, і перенесення з'їзду демократів якраз говорить про те, що процес відбувається в самому гаря... в самій гарячій стадії. Подивимося, чи вдасться переконати Байдена, бо, судячи з заяв спікера Конгресу Джонсона, республіканці дуже бояться цього рішення, бо тоді, ну, фактично, це зламає їм, як вони вважають, переможну ходу.
Угу. Що ж, дякую. Ну і, власне, я хотіла б з вами поговорити про чергові лякалки, які звучать від Російської Федерації. Речник Кремля Дмитрій Пєсков тринадцятого числа заявив, що європейські столиці стануть потенційною жертвою в тому випадку, якщо європейські країни погодяться на розміщення американських далекобійних ракет. У Держдепі відреагували Сполучених Штатів, заявили, що продовжать стежити за діями Росії, яка вчергове вступила із виступила із погрозами можливого розгортання ядерної зброї у Європі. А заступник речника Держдепартаменту США Ведант Пател про це заявляв. Я хотіла вас питати, а оця історія, хто кого більше налякає, чому вона працює в сучасному світі взагалі?
Ну, ніхто не хоче е, ядерної війни, і е, ми маємо розуміти, що у Росії для тиску не залишилось більше нічого. Якщо раніше у них для тиску на Європу була так звана енергетична зброя, зараз, е, скоріше, Європа тисне через е, подальше обмеження використання російських енергоресурсів. Власне кажучи, вони вже впали до критичних показників. Е, ще Радянський Союз почав вибудовувати, ну, власне кажучи, ринок збуту в Європі, і перед широкомасштабним вторгненням він складав приблизно п'ятдесят відсотків того, що Росія продавала. Ну, власне кажучи, Росія продавала сімдесят відсотків своїх енергоносіїв в Європу, а в європейській структурі це було п'ятдесят, ну, приблизно п'ятдесят відсотків того, що вона купувала за кордоном. І, власне кажучи, зараз Росія все це втратила і ризикує остаточно втратити.
І саме тому от для Росії залишився шлях тільки лякати, лякати ядерною зброєю, лякати ядерними ударами, але от ми бачимо, що змінюються і підходи в Європейському Союзі, власне кажучи, із підходів, що з Росією треба торгувати, що це системний такий ворог, це навіть екзистенційний ворог. І <clears throat> про те, що підходи змінюються в європейському естеблішменті, наприклад, для мене дуже яскравий показник – це рекомендація до призначення е, прем'єрки Естонії Каллас е, відповідальної за міжнародну політику.
Угу.
Тобто, коли представники країн Балтії роки тому завжди говорили, що Росія – це ворог, Росія – це жахлива небезпека для всієї Європи, вони вважалися маргіналами. Зараз ця позиція достойна того, щоб людина, яка її проводить, вона стала фактично представляти Європейський Союз за кордоном. От це говорить про е, такі тектонічні зміни в підходах в Європейському Союзі.
Пане Олександре, дуже вам дякую за коментарі. Дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента», спілкувався зі мною, друзі.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.